А як його звати?
То як назве?
А, собачка.
Дневальный, свет включи. Дневальный! Это подарок сына.
Конечно, ужас, конечно, ужас. Ребенку стало плохо после вот этого всего.
Оберег сына, вот так сказать.
У нее была сильная истерика, сильное переживание, и
Вот он надо мной, да. Я все время, как куда-то я... Раз,
Поцілував і
маленькому
да, и пошел,
пішов, да?
стало плохо.
да.
А син де?
Сын в Харькове с женой.
А, ми приїжджали.
Батальйон «Айдар». У нас тут немає віросповідань, і конфесій об'єднання не на часі. Святая Трійця, християнин, мусульманин, іудей, учора підірвались на фугасі. Господь зібрав докупи усіх трьох, бо він, творець один для всіх єдиний, і забрав до себе з символом одним, із символом моєї України. Я вже давно не призивний, але йду я у солдати, бо час настав такий тяжкий, що йду за тебе воювати. Йду за тебе, генерал, що за бабло купив погони. Ти це звання в когось украв ціною ницості й поклонів. Що варті твої ордени, які висять на жирнім тілі? Радість хіба для сатани або для псів оскаженілих? Іду й за тебе я на чвин, що вчора гроші крав солдата. Ти раб мамони, і з колін тебе ніколи не підняти. Іду й за тебе, липкий мент, що став ти мусором відразу, але настане той момент, що й цю поборем ми заразу. Іду й за тебе, лікар я, гнилий шнурок ти Гіппократа, бо хата ж крайня твоя, і ти не підеш рятувати, бо ти за тридцять снібр... срібняків продав ту довідку мерзоті, і з сорому ти не згорів, і не повісився на дроті. Іуда, пам'ятаєте? Іду на, йду на війну за тих хохлів, що заховались під спідницю, за вбитих горем матерів, за молодую удовицю. Іду я за дітей отих, яких вже не обніме тато, якого вбив кремлівський псих рукою найманця і сепарата. Іду за небесну сотню я, за всіх полеглих на Донбасі, бо Україна тут моя. І жити в ха... і, і сидіти в хаті не на часі.
Сьогодні я був на круглому столі у райдержадміністрації. Так ось приводили факти, коли генерал Науменко, генерал-лейтенант М В Д, М В Д Збройних сил, давав, люди казали, що зафіксовано тридцять п'ять чоловік, надавав накази не перевіряти фури, в яких знаходились А К соті, Гроші по сто тисяч. Деякі взагалі, а самооборонівці місцеві, які нам допомагають, які входять в состав батальйону зараз, як місцева самооборона, затримували ці машини і мінти їх в сторону, ну, мінти є мінти, ви самі розумієте. Питання, як він може бути, як він може бути генерал-лейтенантом М В Д України, органу правопорядку?
Я вам скажу, дивіться, по Наумен, по Науменко, коли його призначали, я в перший же день зробив заяву, що це, що це неприпустимо.
Коли, подождіть, подождіть. Железний Толік.
Але по Петрулевичу я добивав тиждень, і його таки зняли, хоча не посадили. Да? Ну, керівник С Б У Луганського.
У нас у батальйону Айдар до нього питання.
А, а Науменка, а Науменка зараз, я так розумію, що за ним хтось дуже сильно стоїть. І от ми поки, поки сюди їхали,
Хто сильно стоїть? А за нами стоїть народ України.
поки ми сюди їхали, ні, у мене запитання, скажімо, там, ми бачили постійно анонімні бензовози.
Хто сильніше?
А, а проїжджають через всі наші блокпости в такій кількості, невідомо, куди вони потім зникають. А якби один раз взяли за хвіст, прищучили, е, хто поставляє бензин сепаратистам, та, а вони ж проходять через наші фактично всі блокпости, наскільки я розумію, і під якоюсь там, як
Візьми.
Ні, зараз уже ні.
контрабас.
Не всі, не всі, не всі там.
Зараз заходять з Росії пішли колони.
Да.
Колони зараз з Росії пішли.
Не знаю, що тут перевіряти і перевіряти. По Науменку я союзник абсолютно, тобто я, я готовий довбати і довбати.
Та ні, нам союзники довбати не треба. У нас союзники є такі маленькі, такі далеко бачать.
Та, та, от я бачу.
Да.
От наші союзники.
Да. Оце наші союзники.
Я бачу.
Ось така ситуація з ними.
Ну, я думаю,
В Севастополь не віддаєте, ні?
Запроданці.
Що? Ні?
ні, ну що, він наоборот сюди прийшов, скаже, хлопці, а тоді підемо туди.
Ну, Севастопольську. Ну, ну, як, як наступний, <laughs> наступний етап.
Скільки там за мене дадуть, не знаю, бо засновник Майдану в Севастополі, заступник голови Севастопольської організації спілки офіцерів України, старший офіцер командування військово-морських сил і, та, і так далі, режисер і так далі, і так далі.
А він фільм з собою показував?
Далеко від мене не відходи.
Да?
Ще, ще ні, ще ні, ще не показував.
Показував фільм? Ні? Він же насправді ще ж зірка українського кіно. Ні, ну я на повному серйозі. Ми зробили там фільм «Українська революція».
Тут зараз...
Один.
Та
Вони навіть не в курсі, який він.
я режисер
Які у нас кадри тут.
Да, да, кадр.
Ось того, я вот теперь понимаю, батя, я понимаю, почему они нас хотят бросить под Донецк в самое пекло, чтобы выбили весь цвет нации.
Як мені казав Галатей, почіпали, почіпали, і опять ушли у цей, у на аеропорт.
Патриотов. Да, пощипали, да. двадцать-тридцать наших убило и ушли. А в аэропорте тут всегда было.
Я баті трошки розповів, що у вас недруги з сам, з самої-самої гори. І, і Науменка це лише це дрібниця порівняно з тим, що хто вас не любить і ненавидить.
Я вам верю.
На жаль.
Я
Бо, бояться.
Ничего.
Просто, ну, Айдар бояться.
вам дам
Ничего, ничего.
Бо він не контрольований, а так він ми.
Нерв?
Але своє, да.
Я так, а що, нерв перебитий?
Бо в мене ж там заміна кришталика, там силікон закачаний. Але я своє око сохранив.
Але ну, так, а, бачиш ти?
Я поставив коліматорний прицел, і я тепер малюю з правого плеча. А так прийшлось перевчитися на ліве. У мене, до речі, сьогодні день народження.
О,
двадцять дев'ять років.
Вітаю, брате, слухай.
Дякую.
Рости великий.
Подарки приймаю, різного роду сувенірчики мелкі приймаю.
Ну, подарим тобі концерт сьогодні.
Да, воно, да, та це виявляється до твого дня народження, виявляється, да, слухай.
Дуже дякую. Якраз, да. Супер, дякую, якраз все так сложилось.
Подивіться на його руки. Так от, місцеве населення щиро переконано, що всі, хто в чорних рукавицях, це правий сектор. От, звідки вони це взяли, блядь, невідомо. Але вони твердо знають, що всі, хто в чорних рукавицях або чорних броніках, це правий сектор, а всі, хто в камуфляжі, то Нацгвардія.
Не, у мене така сама урок.
Фізик, до речі, це хлопець, коротше, який наша тех- технічна частина, всі,
А интересно, если рожеві перчаточки надіти, що буде з лампами?
Так ти фізик?
коротше, з заклиненими
А,
А, так це тебе начекали там, да, там звідти там, це, не могли виїхати.
автоматами.
ну, коротше, це, це наш охуєнний оружейник. От все, що треба, блін, все, що не стріляло, треба, що застріляло, це все до нього. Навіть те, що до того не стріляло, теж він застріляє. От, але правий сектор, що ж поробиш?
Наші друзі, хлопці, дівчата, знаєте, що постійно виступали і на Майдані, і вже років п'ятнадцять чи двадцять ми намагаємося робити українську культуру, а зараз Україна відстоюється вами саме тут. Я абсолютно певен, що якби не було добровольчих батальйонів, не було б Айдара, не було б інших батальйонів, не заворушилась б українська держава, на жаль, і Луганщина, і Донеччина могла б бути так само здана, як і зданий Крим. Тому залежить значною мірою все від вас, і ви це краще за мене знаєте. І, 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 на жаль, не всі дожили навіть до сьогоднішнього дня, і, на жаль, не всі доживуть і далі. Але ті, хто тут, вони до цього готові. А літератори, музиканти, які приїжджають до вас, вони хочуть хоч на трошечки вас розрадити, для того, щоб легше було йти в бій, хоча б на кілька хвилин подарувати вам посмішки. Сьогодні приїхали, ну, чи вірніше, вчора приїхали, а сьогодні виступатимуть. Зараз ми були в Щасті, де друга частина Айдара, а сьогодні, а зараз будемо тут. Артем і Анжеліка. Артем з Харкова, Анжеліка з Рівного, тобто зі Сходу і з Заходу. Люди непрості, у Анжеліки з нею познайомилися ще коли боролися за незалежність під час студентської революції на граніті. А тут, ви знаєте, у неї загинув дядя, який підірвав себе гранатою, теж айдарівець. А вони були так само з нами на Майдані. І Артем, який буде зараз вам читати кумедні веселі вірші, щоб ви посміхалися, він розливав бензин в коктейлі Молотова, але зараз буде вас веселити. Ще раз кажу, Це робиться з душею, тому що чим можемо, допомагаємо. Не маємо мільярдів, допомагаємо хоча б посмішкою. Це люди, які приїхали для вас, заради вас, а ви стоїте заради України.
В степу Донецьким собою землю удобряв. Кацап лежав, як непотребство. Як куль з гамном кацап лежав. На небесах співала птичка, земля оголювала кряж. Кацап лежав неестетично. Лежав і портив весь пейзаж. Над ним валькір'ї не шугали, і чорний ворон не кружляв. Йому було скоріш погано. Лежав кацап, кацап лежав. На запаскуджену бородку злітались мухи звідусіль. Казали, пив кацап не водку, а наче пив якийсь кисіль. Іначе той кисіль поганий їм пить наказує сатрап. Поки не випив росіянин, а випив, дивишся, кацап. Вставай, кацап, Марфуша плаче, тебе ж як свята вдома ждуть, на вулиці ремонт назначен, нові поребрики кладуть. Вставай, кацапе, ні, не чує, і сам не зна, чого прийшов. Лежить кацап і чеше пузо, лежить кацап і хоч би що. В галактиці зірок курява в польоті розганяла шал. Річки текли, земля кружляла, епоха йшла. Кацап лежав. Дякую.
Ой, ходила дівчинонька по садочку і вколола білу ніжку на терночку. І вколола білу ніжку на терночку. Болить моя ніженька, болить больно. Ходив козак до дівчини, та й недовго. Ходив козак до дівчини, та й недовго.
Ходив козак до дівчини три годочки, а дівчині показалось три деньочки. А дівчині показалось три деньочки. Забирають козаченька у солдати. Забулася дівчинонька розпитати. Забулася дівчинонька розпитати. Забулася дівчинонька розпитати. Ой, чи вийти мені заміж, чи гуляти? Ой, чи вийти мені заміж, чи гуляти? Гуляй, гуляй, дівчинонько, як гуляла. Та й не кажи хлопцям правди, як кохала. Ай, та й не кажи хлопцям правди, як кохала.